На календарі п'ятниця, 8 березня, і час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мене звати Любов Геращенко, і я рада вітати всіх, хто цікавиться не лише всеукраїнськими подіями, а й тим, чим живе наша громада. Сьогодні вдень у Білій Церкві мотоцикліст наїхав на 9-річного хлопчика. Як повідомляє поліція Київщини, ДТП трапилось на вулиці Павліченка на пішохідному переході. Внаслідок аварії дитину з травмою голови та переломом ноги доправили до лікарні. Вилетів на алею у вечірній час пік. Дивом обійшлося без потерпілих. На бульварі Олександрійський під час перестроювання в ліву смугу водій авто марки «Рено» не помітив «Мазду», яка рухалась у попутному напрямку. Внаслідок чого остання виїхала на зелену зону, де пішоходи зазвичай чекають на зелене світло світлофора. Потерпілих немає, кажуть у патрульній поліції. На винуватця ДТП склали адмінпротокол. Здорова посмішка за бюджетні гроші. У Білоцерківській госпрозрахунковій стоматполіклініці надають пільгове зубопротезування, лікування та хірургічне втручання для низки категорій населення. Як розповідає головна лікарка медзакладу Олена Нечасова, до переліку входять ветерани війни, учасники АТО ООС та ВАРФ, які отримали статус після повномасштабного вторгнення, діючі військовослужбовці ЗСУ, члени сімей загиблих захисників та інші. Компенсацію за такі послуги здійснює управління соцзахисту міської ради відповідно до програми підтримки захисників та захисниць України. Сума відшкодування становить 2920 гривень на кожен вид стоматологічних послуг.
Вони приходять до нас, звертаються з документами в регістратуру. Регістратор надає їм документи, які вони потім, з якими вони йдуть в соціальний захист, дають їм договір, і ми працюємо. Дуже часто буває так, що військові приходять, ми їм зробили якісь маніпуляції, і в них тільки 10 днів. Ми не встигаємо, ми починаємо роботу, потім вони приходять в відпустку, і ми далі закінчуємо вже, коли вони чекаємо, щоб повернулися тільки живими.
Весна означає не лише пробудження природи, а й початок активного відпочинку на воді, зокрема запливи на човнах, байдарках, сапдошках та іншому. Це не лише може бути розвагою, а й реабілітацією, стверджує Юрій Батуревич, який звернувся до нашої редакції. Чоловік хоче облаштувати на набережній стаціонарний пункт, проте влада йому відмовляє. У ситуації розбирався наш телеканал.
Юрій вже майже 4 роки намагається добитися від міської влади розміщення на березі річки Рось стаціонарного пункту прокату човнів. За цей час підприємець надіслав та отримав у відповідь стоси паперів, але поки позитивного результату немає. Чоловік є ветераном військової служби та пояснює, місце йому потрібне для реабілітації різних категорій населення, зокрема захисників та захисниць. Втім, воно має бути зручним для них. Подавши у 2020 році відповідні заяви щодо облаштування пунктів у районі пляжів Вокзальна та Центральний, йому відмовили, чим чоловік неабияк обурюється.
Нам сказали, що в рекреаційній зоні нічого не можна робити. Ну, це, по-перше, суперечить вимогам чинного законодавства, Водному кодексу України, Земельному кодексу України, плану зонування Білої Церкви. Значить, ми дивимося, що за ці роки три кафе образувалися на березі річки. Один пункт прокату спортивного спорядження, чим люди займаються тим самим кведом, що і ми, але у них особливість яка? Вони надають послуги тільки здоровим людям. Нам потрібен місце для того, щоб ми надавали послуги людям, які не можуть фізично, ну, наприклад, з порушенням хромосомного набору. Люди, які на етапі відновлення після інсультів, значить, люди, які мають фізичні вади з дитинства, люди, які мають фізичні вади внаслідок отримання аварій, катастроф.
Прокатом каяків, сапдошок, байдарок та іншого підприємець займається останні 8 років, з них 5 саме в межах Білої Церкви. Запевняє, що у 90-х у місті було близько 10 стаціонарних пунктів прокату човнів, проте їх зруйнували або переобладнали. Тож Юрій намагається відновити цю галузь, причому першочергово його метою є не збагачення, а допомога у відновленні й певних категорій безкоштовно. Для цього вони співпрацюють з різними громадськими організаціями, асоціаціями та клінікою. У 2023 році білоцерківець знайшов відповідне місце неподалік дерев'яного моста та знову звернувся з подібною пропозицією до міської влади.
Ми отримали позитивні висновки з управління ЖКХ, що ми не мішаємо облаштовувати тут бруківку. Ми отримали позитивну відповідь від регіонального офісу водних ресурсів, що це місце призначене для даного виду діяльності. Ми отримали позитивне рішення земельної комісії, що да, місце, яке ми тут плануємо, відповідає заявленій діяльності. Ми отримали позитивний висновок управління містобудування та архітектури, де вони написали, що так, місце, яке ми вибрали, відповідає вимогам заявленої діяльності.
Згідно рішення земельної комісії, двічі наше питання було висунуте на розгляд сесії міської ради.
Проте депутати не проголосували за це рішення. Крім того, нарікає, що приміщенням, яке вони нині орендують в спортшколі «Зміна», згодом не зможуть користуватись, адже там планується реконструкція. Подейкують під чергове кафе. Як розповідає інструктор Даніїл, він неодноразово працював з людьми, які приходили для реабілітації, але спеціально обладнане місце дозволить більшій кількості скористатись водною терапією.
Загалом саме веслування – це не тільки тренування м'язів, а ще й і зміцнення дружніх та сімейних стосунків, так як люди дуже багато часу можуть проводити біля річки. Є люди, які приходять до нас із певними фізичними вадами, дуже складно обслуговувати їх, так як у нас знаходиться місце під крутим горка мається крута, тому трохи неудобно їх обслуговувати. Паралельно ми ще розділяємо наш місток із спортшколою, у них тренування, паралельно у нас свій рід діяльності. Люди, що до нас приходять, дуже важливо підмітити, це те, що після того, як вони прийшли з прогулянки на воді, вони завжди усміхнені, вони завжди раді, тому що люди почувають себе людьми, а не якусь обузу, якщо це говоримо про людей із певними фізичними вадами.
У міській раді, як завжди, ігнорують не лише ініціативи громадян, а й питання журналістів. Зокрема, Олег Усенко вирішив уникнути декількох з них. Чи знає влада про плани Юрія використовувати місце для реабілітації військових та чи діє у місті хоч одна комунальна човнова станція? Натомість заступник міського голови ствердив, що Юрій Батуревич подав до БМР аж 7 заяв про встановлення земельних сервітутів і двічі йому відмовили в цьому. Щодо інших звернень Усенко не уточнив. А ось відповідь щодо реконструкції ДЮСШ «Зміна» наступна.
З метою поліпшення матеріально-технічної бази школи планується ремонт приміщення човнової станції за рахунок позабюджетних та спонсорських коштів. Даний ремонт дозволить забезпечити якісний навчально-тренувальний та змагальний процес для вихованців. Єдиним місцем для купання в місті Біла Церква є центральний пляж по бульвару Олександрійський. Щодо облаштування місць безбар'єрності вздовж річки Рось елементи інклюзії відсутні.
Такі елементи могли б з'явитись біля дерев'яного моста, як цього хоче Юрій, проте поки, здається, цього не бажає міська влада. І це попри те, що під час останньої прес-конференції пан Дикий запевнив, що у громаді мають зробити максимум по доступності і безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Комісія зараз відпрацює визначення, значить, і, звичайно, ті місця, де в нас залишились, де є певні скажімо, перешкоди, звичайно, будемо точково саме виправляти в цих місцях. Ніхто не каже про якісь там величезні проекти, але прибирати буквально, скажімо, занижати там пішохідні переходи сьогодні це набуває ще більшого сенсу. Кількість людей, які потребують сьогодні, скажімо, такої інфраструктури, це надзвичайно важливо.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Підготовлений означає захищений. Щовихідних у білоцерківському тирі проходять навчання по програмі «Громадський спротив», де охочі вчаться тактичній медицині та стрільбі. Як зазначається, викладачі заняття тривають 1,5-2 години. За цей час присутні спочатку проходять теорію та практику по такмеду, потім йдуть опановувати зброю. Подібні заняття проводять ще з 2014 року. Аби записатися, можна прийти або до тиру особисто, або ж зателефонувати за номером, вказаним на екрані.
Будь-яка людина, яка мешкає в Білій Церкві та Білоцерківському районі, а також з інших областей, ми не запитуємо особисті дані, ми даємо навчання, а людина, якщо хоче, то займається. І людину, яка не налаштована патріотично, вона сюди не прийде. Вивчення матеріальної частини зброї ми даємо, у нас є учбові автомати, ми даємо, вивчаємо, які деталі, як, для чого вони існують і працюють. Потім розборка, зборка автомата, а практична стрільба з малокаліберних гвинтівок по обичним спортивним мішеням номер 7.
Так, ми працюємо і робота з турнікетами, у нас зупинка масивних кровотеч, надання інших видів допомоги. Так само ми вчимо людей і бінтувати. У нас дуже багато роботи проводиться, і теоретичні заняття, і практичні заняття. Тут люди працюють. Кожна людина, навіть одна, якщо вона щось уміє, вона згуртує людей навколо себе і зможе уже більша кількість людей допомогти один одному.
Тарас Шевченко – символ нашого народу, який пробудив українську душу та утвердив духовну основу для боротьби проти Російської імперії. 9 березня весь світ відзначатиме 210 років від дня його народження. У Білій Церкві прозаїку присвятили концерт «Співець людини, волі й України», який відбувся у театрі імені Саксаганського. Вихованці та педагоги місцевих шкіл мистецтв виконали пісні на слова поета «Ой ти місяцю», «Садок вишневий коло хати» та інші. Також лунали українські народні співи, а ансамбль «Ровесник» представив танцювальні номери. Крім того, глядачі переглянули фільм, в якому розповіли про цікаві факти з життя Кобзаря.
Шевченко. Велике серце, велика душа, тремтяча, болісна, жива, у кожній строчці, у кожній фразі любов до тієї країни, де він народився.
Київщина – область, яку неодноразово відвідував Тарас Шевченко. Йдеться про Білу Церкву, Київ, Васильків, Фастів, Переяслав, Березань, Яготин та інші населені пункти. З нагоди 210-ї річниці від дня народження великого пророка у регіоні відбулась рекордна кількість тематичних читань, виставок, концертів та конкурсів. Долучилась до вшанування українського генія і наша знімальна група.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано, дуже страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
Ти не лукавила зі мною. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами. І збудеться срамотняя давняя година, і оживе добра слава, слава України.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий. За що ж тебе, світе, брате, в своїй добрій, теплій хаті оковано, омурано, премудрого одурено?
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
В Україні 8 березня – це міжнародний жіночий день, що донедавна асоціювався з тюльпанами та весняним настроєм. Однак сучасна реальність вносить нові акценти в сприйнятті цієї дати. Нині це символ боротьби за права жінок. Так, у Міноборони зазначають, що чисельність жінок в армії продовжує збільшуватися. Станом на січень цього року понад 62 тисячі жінок працюють у ЗСУ, з них 45,5 є військовослужбовицями. Тож у цей день хочемо подякувати усім захисницям, медикиням, рятувальницям, поліціянткам та кожній жінці, які воюють на рівні з чоловіками. І бажаємо, щоб кожна матір, дружина, донечка, сестра дочекались найцінніший подарунок, який у відео.
Все, не плач.
Замість квітів подарувати можна і свій донат, завдяки якому ми разом швидше наближаємо перемогу. Дякую, що цього вечора були з нами. Наступного тижня у студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопецу. Не пропустіть підсумки тижня на вихідних о 18:30 та 23:30. Бажаю мирних та спокійних вихідних.